Валерій Васильєв, 19-й Кирило Висідалко, 20-й Михайло Гапоненко, 9-й Тимур Гасім, 23-й Арсеній Ленков, 99-й Максим Ленков, 8-й. Зараз перший гол забиває Antihype і Денис Бельський опиняється в центрі уваги, відправляє м'яча у сітку ударом з добивання. 1-0, друзі. Вже на першій хвилині Antihype вдається вийти вперед. Валерій Васильєв, 19-й Кирило Висідалко, 20-й Михайло Гапоненко, 9-й Тимур Гасім, 23-й Арсеній Ленков. За останні два тури вони набрали чудову форму, двічі перемагали спочатку 19 жовтня проти Алсеру з рахунком 0-2 на виїзді, а згодом вдома. Удар і каркас воріт рятує команду. І забивають, зрештою, Antihype після цього стандарту. Арсеній Ленков стає автором голам у футболці Antihype. Момент, удар по воротах є. Виконання Радіона Варча. Точну передачу в свою чергу.
Ох, який момент міг зараз зможуть здобути тріумф в інших сезонах. Цьому ж головне завершити його на позитиві. 17-й Денис Дармостук, 23-й Євгеній Жадан, перший у воротах Ілля Зубар, 11-й Сергій Кремець, 20-й Денис Новак, 5-й Владислав Чубенко і 22-й Ярослав Сташак. В атаці Antihype Ленков тут не зміг обробити м'яча, але помиляється захисник, удар по воротах і рятує свою скидка у центральну зону. Момент! І є взяття воріт. Забиває четвертий номер Пафосу. Ось це, я розумію, радощі у головної вболівальниці Пафосу. Олексій Воронков виграв і вже, по суті, розстрілював ворота Єгора Філоненка. Звичайно, свою команду в такому епізоді йому було важко врятувати. Бельський! Міг зараз забивати Бельський одразу в наступній же атаці по футболу. Ну і не зовсім вже гарна новина. Зараз після цієї атаки удар з дальньої відстані не вдається влучити у площину. Як повідомляє Є Нотісес, голкіпер Реала та збірної Луніну всього 26 або вже 27 років. Для голкіпера це прекрасний вік. А зараз момент, який могли Antihype втілювати у забитий м'яч, але зараз простріл на дальню стійку. Продовжується атака Бельський. Бельський йде в дриблінг. Бельський б'є низом і точно в руки Іллі Зубара м'яч потрапляє. Пас у центральну зону. М'яч в руках у голкіпера. Скидка Висідалко пробиває і завершує цей епізод взяттям воріт. Кирило Висідалко, встановлюючи рахунок 3.
Пас у центральну зону. М'яч у руках. Удар по воротах! М'яч влучає у дев'ятку. 3-2, друзі. Знову забивають Пафос. Закидання на Жадана виконав. Втрата м'яча і дістається тут в епізоді Ленкову, але атака Antihype має продовження. Бельський. Бельський перетримує м'яча у себе і, зрештою, дає зупинку арбітр та відкладену жовту картку для п'ятого номера Пафосу. Владислав Чубенко. М'яч у грі. Васильєв на Гасіма. Простріл знову грає Зубар. Але буде ще один кутовий. Кут праворуч. Васильєв. Зміщення у центр. Васильєв б'є за меж штрафного майданчика, б'є вище. А наступний матч, шановні вболівальники, в нас пройде між Мольфаром Хотів та Динамо Турко. Тому залишайтеся з нами, не перемикайтеся. Ну а в нас лунає фінальний.